Зараз ми будемо переходити до спілкування з нашим гостем, але чи можна дати підказку нашим глядачам?
Звісно, можу. У нас зараз з нами на прямому зв'язку співак, видатний співак, український співак Петро Миколайович Чорний. Вітаємо! Чи чуєте ви нас?
Я хотіла, щоб ви дали...
Щире вітання, да, я чую вас.
Я хотіла, щоб ми дали підказку і проспівати прекрасний хіт, хоча б шматочок.
Так ви можете разом це зробити і проспівати.
Ну, гаразд. На спочатку спілкування. Вітаємо вас, Петро.
Щире вітання, дуже вдячний Господу, що бачимо один одного.
Так, дійсно. Скажіть, будь ласка, як у вас справи?
Ну, як справи? Розумієте, як у братів і сестер, тому що раніше до війни ми були всі шановне панство, а зараз моє серце відчуває, що ми всі браті і сестри, і це відчуває клітиною.
Угу. Так, ми бачимо, що у нашого гостя якісь проблеми зі зв'язком. Я думаю, зараз спробуємо перенабрати йому.
Так.
Але це, я думаю, ви коли побачили нашого гостя, усі зрозуміли, що тут піде мова про пісню «Горить, палає, техніка ворожа». Я думаю, усі зрозуміли. Так, відновили зв'язок.
О, ще про тракторні війська
Таке ліричний відступ був.
Так.
маю розказати, бо все, що десь недобре стоїть, хай буде біля хати.
Клас, дуже вам дякуємо за чудове виконання. Тоді одразу поговоримо про цю пісню. Ця пісня стала своїм таким своєрідним гімном українського народу, якого вона широкого резонансу набула, коли ви тільки її проспівали. Як ваше взагалі ставлення до цього, до цієї пісні, як вона народилася, ця ідея?
З перших днів війни кожен, знаєте, фронт культури почав працювати, тому що це мотивує пісня і творчість людей, і це історичний факт, наприклад, і в ті часи, і навіть під барабани, коли да, йшли на атаку психологічно, все одно звучала музика, ритм. Тому багато артистів почали робити такі пісні, що як і народ не плачуть, розумієте, всі плачуть, плачуть. І коли дали таку пропомову, щоб зробили таку пісню потужну, щоб була мотивація наших бійців, людей, розумієте, то Сашко задзвонив мені, Пономарьов каже, є ідея така, а Ромі ж поцупили танк. <laughs> Зараз питають, скільки літак важить. <laughs> От. Я думаю, от. І коли він задзвонив, я дав свою сердечну нагоду, тому що ми більш 20 років побратими. Але кожен робив куплет свій на зйомці, тому що ми всі були у різних сторонах. От. Я був тоді, відвозив сина та й жінку, тому що перші дні, коли почалась ця біда з нечистю, 3 дні я був розгублений. Ну, розумієте, я не знав, що робити, ну, як людина, але, слава Богу, дав розум, ще більш любов до моєї країни Господь дав. І я згуртувався. Я йому кажу, я зараз в Мукачево, от через 3 дні буду в Києві. Ну, відвезу сина і приїду. Він каже, нема часу. <laughs> І я там підняв всі на вуха, тому що, якщо ви бачили, у мене, ну, там моя мізансцена така, що і трактор. От, а мій ансамбль, гурт розпався, тому що всі дівчата поїхали спасатись, це була паніка. От. Ну і так ми зробили кожен свій куплет. І пісня потужна, і така вона не тільки потужна для всієї України, а для всіх націй. Розумієте, тому що Україна багатонаціональна страна, як ви почули, всі в цій пісні об'єднались в один кулак такий, від щирого серця. І там є душа, є життя, є справжня любов до нашої неньки України. Звичайно, я потім получив, тому що багато родичів у мене, ну так історично склалося, що моя матір, вона була потужна співачка, працювала в театрі у мене. І багато від родичів <laughs> такі дзвінки були, але зараз Бог дав їм розум, і вже багато мені дзвонять, кажуть, Боже, синку, прости нас за те, що вообще трапилось і так далі. От. І це є надія.
А через що саме? Через що саме був оцей конфлікт?
Конфлікт, ну як, вони ж там, ну, заряджені по-другому. Розумієте, ми бачимо на прикладі артистів, да, хто підтримує Україну, навіть так підтримує, що аж гай що шумить. А Другі артисти, наоборот, як нечисть говорять, розумієте? Тому, ну як, вони ж до цієї війни знали, що нічого нема, все гаразд, ми живемо як брати і сестри. А коли почалася, у них же політика інша, навіть вони говорили, да хто вас бомбять, це ви самі себе бомбите. Я говорю, ви що, здуріли, кажу. У п'ятій ранку Київ тремтить від взривів, а ви кажете, що ми самі себе.
Так, це просто жах, напевно, тому що люди не розуміють, що відбувається насправді.
Та жахливо, тому я навіть... Да, і я зрозумів, що це треба робити вибір. Чи родичі, чи моя країна. Але ви розумієте, я знав по опиту, що розум до них прийде. Прийде, треба час. І слава Богу, так і сталося. Я не тот герой, який, знаєте, б'є себе в грудь і каже, ну, як Павлік у радянські часи, як Павлік Морозов, да? Взяв і батько здав, <laughs> якийсь дурний телепень. Але тут інша справа. Моя дитина народилась в Києві, він заряджений. Тут багато в мене є справжніх друзів, які замінили мене братів і сестр, розумієте, у тяжкі часи. І виріс я в спецшколі Лисенка в інтернаті при Київській консерваторії, як музикант. Слава Богу, люди кажуть, що потужний музикант. <laughs> Як співак не знаю. <laughs> Але знаєте, як кажуть, кого спасе голос, а Петра Чорного спасе волос. <laughs>
Трошечки хочеться поспілкуватися про вашу, можливо, волонтерську ініціативу, діяльність, тому що ми бачимо багато творчих людей, українських творчих людей. Вони змінили творчість. Нам хтось пішов до лав Збройних сил України, так? Хтось активно донатить або проводить якісь ініціативи для того, щоб підтримати український народ. Чи можете ви розказати на своєму прикладі, як ви у волонтерській діяльності приймали участь, та чи є у вас, можливо, знайомі, які і продовжують далі займатися цією діяльністю?
Звичайно, по всьому світу. За час праці, а я державний співак, ну, завжди був, я їздив по всьому земному шару, як кажуть, навіть співав у Дональда Трампа, розумієте? Це було свято, коли Саша Ніколаєнко виходила заміж за Філа Рафіна, це права рука Дональда Трампа. Я був хітлайнером там. Це, ну, що я хочу сказати, от коли я спочатку розгубився, я теж, як справжній чоловік, тому що в мене все перевернулось, я через друзів обратився до тероборони.
Тому що, знаєте, мій характер інтернатський, такий справжнього чоловіка, <laughs> який в дині може дати. Але в свої 50, мені 50 років, за працю дуже є якісь такі, ну я б не хотів говорити, але є. Є проблеми зі здоров'ям, і мені командири каже: Петре, слухай, ти давай на фронт культури і допомагай як волонтер, тому що в тебе дуже багато зв'язей по миру. А спочатку, щоб отримати гуманітарку, то всі спортсмени, артисти, ну такі публічні люди. Тоді вони співпрацюють, тому що вони YouTube подивились, а це людина, а до чого він прив'язаний? Він прив'язаний до цього фонду, який спілкується там з командирами там 119-ї бригади, от як, наприклад, де герой погиб, слава Україні, це Чернігівська 119-та бригада, де я виступав, де я з командиром Олексієм Олексійовичем Висоцький. Я дуже... І коли він сказав, що навіть ми співали для цих хлопців, і я підійшов, вони четверо так от сиділи, ну, в гарнізону. Ви розумієте, для мене це перевернувся світ. От. І багато із перших днів, і я їжджу до хлопців, що маємо робити? Що від касок, шкарпетки, взимку ж було дуже холодно спочатку, тому що це був вже февраль і початок марта. Тому я з перших днів прагну, і покуда б'ється моє серце, я буду це робити, тому що щоб син, да, коли вже буде людиною, щоб сказала, да, мій батько артист, але він з перших днів війни був там, там. І дуже багато командирів мене знає. <laughs> Хоча люди, ви знаєте, от коли я приїжджу на концерт, говорять, іди на фронт, іди на фронт. Ну, різні люди. Я тільки улибаюсь, скажу: Господи, дай тобі розум. <laughs> Слава Богу, що ти тут. Значить, і ти пригодишся. <laughs> Різні є люди.
Так, а з приводу концертів. Ви сказали, що з перших днів війни ви почали давати концерти військовослужбовцям.
Да.
Які це у вас емоції викликало? І чи змінилися ваші емоції з перших днів війни і от зараз?
Ви знаєте, я навіть здивувався, тому що у мене за радянські часи було таке, знаєте, враження воїна. І коли я їхав вперше, це був вже кінець лютого, початок березня, і мене зразу відправили як державного співака, прям, як кажуть, у ліс, я так скажу, де вирубається геолокація. Сказали, що співати ніякої апаратури. От, і просто була гітара. І от я їхав з хлопцями, так дивлюсь, ліс, все так, знаєте. От, і я думав, ну що я їм скажу? От що їм сказати? Розумієте, а вже були люди, які погибли. Думаю, ну скажу оце, оце. А коли їх побачив, от дай Боже, це двохметрові атланти не п'ють. Згуртовані так, що у мене, я подивився на них, думаю, господи, які хлопці, та, і замотивіровані так вони, і заряджені, що це дійсно бійка насмерть. Розумієте? І двойних там стандартів в них нема. Вони дуже так бачать, де ти тремтиш, <laughs> як кажуть, балаболиш. Чи справжній чоловік, який, да, ну, не військовий, але моє серце і душа. Ми вирубали геолокацію, і я тут же почав, сказав, що дійсно саме вони дають надію до перемоги. Тому що я знаю, десь інколи наша адміністрація то один те говорить, то говорить, то то говорить, а у них одна пряма лінія на знищення ворога. Не вбійство, а знищення. Розумієте? І я, слава Богу, є пісня, яка теж зараз дуже в мотивації воїнів. Це, наприклад, ти не каряч, ворони чорний, тихою журбою полети до дівчиноньки дрібною сльозою, запалив атаман люльку, поки то невдача, може плакати горілка, та й козак не плаче. Запалив атаман люльку, поки то не вдача, а як рідну пісню чує, серце завмирає.
Прекрасно.
Такі пісні.
Так, просто браво.
Ось, і хлопці почали писати, що нам давайте нам Петра, давайте нам Петра. Тому що ще тут є і одна сторона, не те, що я себе вигороджую, що о, який артист. Ні, просто, наприклад, коли прийде дівчина на передову, вони фотки зроблять, жінці відправлять, а там скажуть, а, так ось як ти. <laughs> Це вже гумор, я кажу, розумієте?
Так.
Ну а ви також проводите виступи не тільки на передовій, ви ж проводите виступи ще перед українцями по всій Україні.
Звичайно,
Як народ реагує? Вони сміються, плачуть, обіймаються. Які в них емоції?
дивуються. Тому що раніше у них, да, звичайно, це не є тільки от передова, просто ви запитали, що як волонтери, тому я приїжджаю, привожу гуманітарку, звичайно, якусь, я ж ніколи з пустими <laughs> руками не приїду. Тому і передаю, що від фондів, що мені дають, де ми зав'язуємо. А коли так, звичайні такі концерти, то я взяв шефство над 8-ю лікарні, опікунство. Це 8-ма лікарня в Києві, де проходять реабілітацію наші воїни. Я сам там лежав, <laughs> ну треба було подшаманитись. І багато хлопців там. І до палати, які не ходять, я заходив. І ми договорилися, що ті концерти, які я даю так громадянські, ми збираємо кошти і на 8-му лікарню. І хочу сказати, що, звичайно, я ж зарплатню зовсім не получаю з 24 лютого як державну. Це неможливо, тому що я не є театральний артист, розумієте, державний. Люди мене зробили Петро Чорним. Да, є державна заслуга, заслужений артист України. Але і тому я хочу сказати, що люди дивуються, коли приходять на концерт, бо в них такий стереотип, а, цей циган, який на бубні грає, знаєте. <laughs> І ведмідь ще на скрипці, так? А коли я сажусь за рояль, а я вчився 20, 24 роки, в одному класі, от Максим Тимошенко, ректор Київської консерваторії, наприклад, Майборода Платон, Філіпенко, це мої однокласники. Розумієте, то вони дивуються, в них як <laughs> происходит, да, електрошок, да.
Стереотип ламається, так, який у них в головах склався.
І коли я починаю розмовляти, то, звичайно, ці концерти дають наснагу.
Люди плачуть і сміються, тому що я і шуткую гумор, і даю поняття, що життя ще ніхто і ніколи не відміняв. Тому що треба показувати, що ми живі, що ми здорові, що ми не залякані, що ми в єдності прагнемо, щоб і діти максимум відчували від нас ту любов, і щоб як можна більш стороною ця біда їх прийшла. Тому що якщо ми не будемо це робити, це не століття, це віка повинні пройти, щоб якось подати руку, поздороватися нашому ворогу.
Скажіть, будь ласка, а коли ви приїдете у Дніпро з концертом?
Зараз організатори працюють над цим, тому що любий концерт, він повинен був бути, щоб була безпека, розумієте, майданчик, який обслуговується, щоб було бомбосховище, тому що ми живемо в такий час, і ви знаєте, прильоти, як у Вінниці, і загинув звукорежисер. От. Тому це не просто так, а завжди, коли ми організатори, концертний адміністратор, це моя команда, от, вони коли починають розмовляти, то є люди, наприклад, да, де не хочуть на себе брати таку відповідальність і зразу задню дають. І щоб закритись, наприклад, кажуть: схаменіться, навіщо ці концерти, війна, вони тут брики-мики роблять. Ну, це, звичайно, образливо дуже, а особливо як мене, тому що я один артист ромської породи, <laughs> українець ромського походження, <laughs> розумієте? Ну, я звик до цього, я навіть вчився в Лисенка, і якщо ось там хтось щось зробить, там неможливо таке робити, не можна. А якщо я зроблю, то скажуть, ти що в себе в таборі, циган? <laughs> Зразу, розумієте, я з дитинства це якби, це я вже в гумор перевожу, і тому все одно треба, людина є людина, розумієте, і є мова. Якщо ти на його образи будеш викидувати меч, а коли ти спам'ятаєш Господа Бога і скажеш отак, отак, то він зразу раз дає якусь допомогу. Тому зараз організатори іщуть такий майданчик. А в мене навіть про Дніпро є така пісня. Ти скажи, Дніпро, як рідний батько мій, чому мої сльози у воді твоїй? Чому маю таку долю, хочу знати я, Україно, матінко моя. Таке це авторська пісня. Тому я думаю, що ми справимося і обов'язково В Дніпро буде концерт. Я чув, вже Полякова там виступила наша,
Так.
да, наш генерал <laughs> фронту культури.
Ну, я
Але генерал для мене, генералісимус — це Іво Бобул. Це ой, Іво Васильович. Ми зараз з ним записали дует і ще не виставляли для МВС, МЧС, поліцейських. І стиль такий, що здивуються люди. От.
Будемо усі чекати.
Звісно,
Да.
Так.
А пісня буде називатися «Війна».
на приїзд.
Я вже так вам за кулісу відкрив, і ви перші кому сказав.
Анонс такий. Так. Ой, нам дуже приємно, дякуємо. Ми дуже дякуємо вам за спілкування. Останнє вже запитання, будь ласка.
Так, що сьогодні, що зараз ви можете побажати усім українцям?
Ну, коли ми говоримо перемога, це дуже нелегко, тому що якщо... Але це можливо. Розумієте, якщо всі, от, да, при слові єдність, будуть відчувати кожною клітиною, що ми єдині, що у нас назад кроків нема. І я дуже раджу, що наші діти заряджені. Я дуже радую, що багато людей в об'єднанні зробили те, що здивувався весь світ. Якщо подивитись на карту, от я в лікарні, коли лежав, там велика карта. Рашка. І якщо об'єднати всю Європу і ще Америку, то половини навіть не буде. І Україна ось така. І ви розумієте, коли ти побачиш, то думаєш, Господи, як ми ще тримаємося, і не тільки тримаємося, а ще по зубам даємо. Так, що ой-ой-ой, що вони там тремтять вже. Розумієте, як хлопці працюють наші, дай Бог їм здоров'я. Тому я хочу в першу чергу побажати, щоб розум був здоровий, розум, щоб всі з'яснили, що нема там нації, є людина, яка тут уже більш теж своє життя, що всі сім'ї, і що ми браття і сестри, тому що у нас одна віра. Тому хочу сил, здоров'я, здоров'я кожного з вас – це багатство нашої країни. І, звичайно, в єдності, як би це не було, дуже боляче, що гибнуть наші хлопці молоді. Це війна, розумієте? Війна. Вони втоптують берцями І землю, і кров. Тому єдності, здоров'я і, звичайно, перемоги. І дай Боже, щоб наша віра була непоколебима.
Дуже вам дякуємо за спілкування. Ми чекатимемо вас у Дніпрі як з концертом. Але все ж таки, коли ви вирішите приїжджати, виокреміть, будь ласочка, десь годинку-дві, і ми вас запрошуємо на спілкування вже, знаєте,
Наживо.
так, наживо, щоб ми були один біля одного.
Так, горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе.
Техніка ворожа, рідна Україна переможе.
Горить, палає, і ще спалахує руський корабль. Іди.
Іди геть, геть.
Гей, гей!
Ну так.
Так, все, дуже вам дякуємо за спілкування.
Це меседж від військових.
Так, дуже вам дякуємо. А ми нагадуємо, ми тільки що поспілкувалися з Петром Чорним. Я вважаю,
Так, співаком і заслуженим артистом України, і просто чудовою, феноменальною, яскравою людиною.